Всім привіт, це Кордон.Медіа, і у сьогоднішньому випуску розкажемо про нинішню ситуацію у Великій Писарівці та про те, що зміниться для громади з утворенням Великописарівської військової селищної адміністрації. Та про це детальніше розповімо вам згодом. А поки дивіться, яка ситуація з російськими обстрілами та евакуацією населення у Великій Писарівці, до якої місцева влада закликає людей чи не щодня.
Подала заяву на дрова, вийшов який-то указ, що в прикордонну зону дати людям копічне отоплення. Давали по балону газу перед цим, спасибо їм. Помагають, кожний тиж... кожний місяць дають гуманітарочку.
А ви виїжджали?
Виїхали, виїжджали в Харків, ну там ще страшніше, ніж тут. Ми приїхали в скорості додому.
А скільки ви були в Харкові?
Три неділі. І приїхали назад, до онука були, на шістнадцятому етажі, а там ще страшніше, ніж тут.
Це...
<laughs> Приїхали додому.
І скільки ви вже тут, як повернулися?
Та давно вже й город посадили, вже й убрали, вже й назакривали, хто зна кому, що, до чого, ну.
А ви розкажіть, оце оформлюєте на дрова, це на опалювальний сезон вам буде допомога, так? А грошову допомогу?
Да. Ну, давали якусь, ну я не поїздили ми в Охтирку, давали нам по десять вісімсот. Давали, поняли, не хочемо брехати, гріх брехати. А це не знаємо, що, чи дрова, то його дрова возили. А цей год не знаємо, що вони там. Чи гроші, чи деньгами дадуть, чи що воно дасть, нічого.
Евакуаційний автобус для населення сюди їздить не щодня. І сьогодні мав бути такий рейс, але як ми приїхали і побачили, що охочих людей на евакуацію не виявилося, тому автобус не приїхав. Але тут також їздить автобус з нерегулярними перевезеннями до Охтирки, і ось там уже більше людей, які їздять в місто.
А ми нерегулярні перевезення. Теж від громади, від нашої Писарівської, від благоустрою.
Угу.
Возимо людей. По нуждам, по оформленням у больницю, з больниці, туди-сюди, ну, якому що подібне.
І багато людей от так кожного ранку?
Кожного ранку багато їздить. Того, що всі, все ж там у Охтирці виходить. І всі вони туди. Часть тут, хто на роботу, хто з роботи, хто по якому, по яким нуждам.
А скільки рейсів? Один?
Два. Утром ми їдемо і в три часа з Охтирки ми їдемо теж сюди, одвідси в п'ять часов одвідси. Два рейси ми робимо.
Ми щодня оголошуємо евакуацію. Ми надаємо можливість людям виїхати транспортом, який для цього передбачений. На жаль, люди нехтують своєю безпекою і на евакуацію не з'являються. Вони мотивуються тим, що у них є особистий транспорт і в разі небезпеки вони можуть з ним скористатися в будь-який момент. Позавчора троє чоловіків були вивезені евакуаційним транспортом.
Це вони жителі Великої Писарівки чи сіл?
Велика Писарівка.
Угу. А з сіл є такі люди, які зараз прям потрібно їх евакуювати? Чи
В п'ятикілометровій зоні у нас на сьогоднішній день знаходиться майже сто п'ятдесят жителів. Ми до них намагаємося періодично достукуватися. Вони не мають можливості добратися до території Великої Писарівки як адміністративного центру, тому періодично ми їдемо туди евакуаційним транспортом і йдемо з двора в двір. Це я, військові і староста, з двора в двір і запрошуємо присідати в евакуаційний автобус, щоб виїхати.
тим людям, які залишаються, яка допомога йде?
Ми надаємо гуманітарну допомогу, отриману від наших донорів у вигляді продуктів харчування. І зараз ми збираємо документи, щоб люди мали можливість отримати фінансову саме допомогу на придбання теплого одягу, палива для проходження опалювального сезону. Це від Червоного Хреста ми вже забезпечили збирання документів від триста дев'яносто п'яти домогосподарств. І зараз ми в процесі збирання документів від населення, яке потрапляє під державну програму. У нас квота п'ятсот дворів.
Що стріляють чи не стріляють? Стріляють кожен день. Стріляють і пожари, і горить. Ну, таке. Що? Ждемо лучшого. Що воно буде, не знаю.
Як сьогоднішня ніч минула?
Та сьогодні ніч вроді нічого, так спалося. Там десь, там десь трошки били, а раз так сильно вдарило, думали, може, десь близько. А далеченько, ну, слава Богу, обійшлося.
Людей у вас більше є? Чи
Більше є, більше є, більше є. Та, мо кому надоїло, де жити, мо додому тягне все одно. Городи, картошка, все накопати.
Ось це школа у Великій Писарівці, яку розбили росіяни у березні цього року кабами. А навпроти знаходиться корпус початкових класів, його тут називають старою школою. У ніч на перше вересня росіяни ударили з артилерії та еф пі ві-дронами. І тут були такі масштабні пожежі, які продовжились аж до ранку наступного дня. Одна з них поширилася на ось цю стару школу, і тут вигоріло все зсередини і велика площа навколо.
А що? Двічі, двічі розбомбило хату. Е, Той раз, е, <clears throat> наче так, е, кришу знесло, а другий раз, як жарнуло, всі вікна повиривало все. А мене, я була в кухні, а мене як кинуло туди, у кухню. Я впала, вікна повиривало, двері повиривало, мене звалило додолу. І хто знає, що там було, я вже й сама не знаю, що. Дуже погано, просто і оце того разу нема здоров'я зовсім. Ну, тяжко, тяжко, діточка, невиносимо. Б'є, б'є, кожен день б'є, вже страшно і, і жити. А та треба жити так же. А то і ночі бува, і вранці бува, і вдень бува. М, Невиносимо. Ну, це Бог милує, привіз мене синок, каже, поїхали от той. Заболіла трошки, не той. Ото таке, дитинко, діло.
Не сильно захворіли, як лікарня працює тут постійно?
Ой, оце ж дай Бог, оце вони, оце скільки там уже так приїжджають, вже це врач привозяться. Я перший раз тут, а кажу, повези мене, хай провірить, що серце колоте.
В даний момент ми базуємося в Рябині, в селі Рябина, а сюди ми приїжджаємо на амбулаторні виїзди два рази в тиждень, вівторок і четвер. Пацієнти періодично сюди люди приходять, але теж люди дивляться по ситуації, яка може бути. Може прийти. Зазвичай приходять дві, три людини, п'ять. Також тут приймаємо аналізи, ну, іноді проводиться лікування. Оскільки це зона активних бойових дій, тут, звичайно, люди живуть, які залишилися, періодично сюди люди приїжджають. Ну, ми теж дивимося по ситуації, яка може бути. Ну, зазвичай з восьми, з дев'яти до дванадцяти, до одинадцяти. Орієнтуємось на ситуацію, яка може скластися.
Тепер поговоримо про Великописарівську селищну військову адміністрацію. На початку серпня Сумська О В А оголосила про створення ще двох військових адміністрацій в області – Великописарівську та Серединобудську. Першочерговою причиною назвали невиконання повноважень їхніми очільниками. Тому вже згодом президент Володимир Зеленський підписав указ про створення Великописарівської військової адміністрації і її очільником призначили Сергія Безпалька. Ми щойно звернулися за коментарем до нової О В А про те, яке буде фінансування у працівників та які повноваження і обов'язки, але відповіді не отримали. Нам пояснили це тим, що наразі зарано говорити про щось таке. Проте ми поспілкувалися з головою Великописарівської громади Людмилою Бірюковою та е, начальником Охтирської районної державної адміністрації Павлом Роженком про те, які функції будуть у військової адміністрації та селищної ради.
На нараді, яка відбулася на минулому тижні, голова Охтирської військової адміністрації Павло Петрович Роженко представив нам керівника військової адміністрації, Великописарівської військової адміністрації. Ми намагалися з'ясувати для себе, які повноваження перебирає на себе військова адміністрація як орган, який створений на території Великописарівської селищної ради. Конкретних якихось документів чи коментарів ми не отримали. Читаючи законодавство про створення військових адміністрацій, ми бачимо статтю десяту, якою Верховна Рада може забрати повноваження органів місцевого самоврядування, і бачимо статтю п'ятнадцять, яка читається разом із статтею десятою. Тому я розумію для себе так, що зараз військова адміністрація, яка створена на території Великописарівської громади, перебирає на себе делеговані повноваження, які були нам надані законом України про місцеве самоврядування.
Які це повноваження?
Це повноваження в кожній галузі. У нас, як у місцевого самоврядування, є власні повноваження і є делеговані. Вони стосуються освіти, медицини, житлово-комунального господарства, вони стосуються оборони і мобілізації.
А, а евакуації тепер хто буде займатися? Селищна рада чи військова адміністрація безпосередньо?
Евакуація – це обов'язки селищної ради.
Тобто ви будете продовжувати цей процес безпосередньо?
Так. Навіть якщо військова адміністрація не буде займатися якимись питаннями, які делеговані їй, вірніше, які передбачені її повноваженнями, ми не можемо собі дозволити залишити жителів з гуманітарною небезпекою чи з якоюсь військовою. Ми будемо робити свою роботу так, так же гарно, як ми робили її до цього.
Необхідність чи необхідність створення військової адміністрації приймає відповідне військове командування за поданням військової обласної адміністрації. Необхідність створення військової адміністрації у Великій Писарівці була, перш за все, В тому, що територія Великописарівської громади знаходиться в зоні активних бойових дій. Це по-перше. По-друге, її створення було з метою прийняття правильних, швидких рішень, які б несли в собі допомогу цивільному населенню, Збройним силам, які знаходяться на території Великописарівської громади і виконують поставлені задачі. Ну і для того, аби була налагоджена комунікативна співпраця всієї гілки вертикалі влади на території, в тому числі Великописарівської громади.
Тоді розкажіть, як будуть наразі розподілені функції і обов'язки між селищною і військовою адміністрацією?
Перш за все, це повноваження в галузі бюджету. Друге – це допомога Збройним силам і координація діяльності Збройних сил на території Великописарівської громади. Третє – це допомога цивільному населенню. Четверте – це допомога і співпраця і всіх відповідальних суб'єктів на території стосовно відновлення території Великописарівської громади. Ну, евакуація, забезпечення фортифікації, знову ж таки, підтримка Збройних сил, все це ляже на плечі військової адміністрації. Наразі йдуть процеси її утворення. Тобто процеси передачі повноважень від Великописарівської селищної ради до Великописарівської військової адміністрації. Нині вони цим займаються. Справа в тому, що евакуація – це процес спільний і селищної ради, і військової адміністрації. І моя позиція як голови військової адміністрації Охтирського району в тому, аби е, робота йшла паралельно. Тобто у нас на сьогоднішній день є територія Великописарівської громади, яка потерпає від обстрілів, яка потерпає від е, щоденних еф пі ві-дрони, які літають там як сороки над е, полем. Отак е, сьогодні є небезпека життю і здоров'ю цивільного населення. І отут спільна робота військової адміністрації, спільна робота селищної ради, депутатського корпусу повинна бути ще більш відчутнішою, в тому числі і в частині евакуації.
Розкажіть про команду, скільки там людей буде і звідки фінансування.
Штат військової адміністрації затверджується головою Сумської обласної державної адміністрації. Фінансуватися вони будуть, як виписано в законі про правовий режим воєнного стану, за рахунок коштів сільського бюджету. Тобто, якщо частина повноважень буде забрана у селищної ради, вона, ця частина повноважень ляже на військову адміністрацію. Але виконують вони одну задачу на території Великописарівської селищної ради. Іде процес утворення. На сьогоднішній день це непросто, тому що йде процес реєстрації юридичної особи, є процес реєстрації юридичних відносин. Сьогодні потрібно е- зрозуміти, де вони будуть знаходитися, в якій будівлі. Тому зараз ми займаємося і спілкуємося з бізнесом, і з е- містом Охтирка для того, аби знайти їм якесь е- приміщення, в якому би розмістилася і селищна рада, і адміністрація. Моя позиція як керівника району сьогодні одна. Вони повинні працювати спільно. Військова селищна адміністрація Великописарівська селищна рада. Повинні йти рука об руку. Але все це зроблено для того, аби рішення приймались миттєво, чітко і конкретно. До речі, ви знаєте, що Сергій Миколайович, він військовий у відставці, тобто в нього є досвід спілкування із військовими, із волонтерами. І я думаю, що це тільки буде на користь Великописарівській громаді, а значить Охтирщині, а значить Сумщині.
Сподіваємось, що цей випуск був для вас корисним, тому поставте йому лайк, залишіть свою думку в коментарях щодо створення нової військової адміністрації і підпишіться на наш YouTube канал, щоб слідкувати за актуальними новинами Сумщини.